Українська народна казка "Колобок". Жили собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них не було. От дід і каже: "Бабусю, піди у хижку, насмітай у засіці борошенця та й спечи мені колобок". От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила тісто та й спекла колобок. Та й поклала його на печі, щоб простиг. А він з вікна на призьбу, з призьби на землю та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, біжить та й біжить, біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю.
А ну, яку?
Я по коропу метений, я на яйця спечений, я від діда та баби втік, так і від тебе втечу.
Втік. Шкода.
А колобок біжить та й біжить, біжить та й біжить, біжить та й біжить, а назустріч йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якую? Я по коропу метений, я на яйця спечений, я від діда та баби втік, так і від тебе втечу. Втік. От капусний. А колобок біжить та й біжить, біжить та й біжить, біжить та й біжить, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісню заспіваю. А ну, яку? Я по коропу метений. О! Я на яйця спечений.
Ти де?
Я від діда та баби втік.
Та що ж це таке?
Так і від тебе втечу.
Втік. І я піду.
А колобок біжить та й біжить, біжить та й біжить, біжить та й біжить, біжить та й біжить, біжить та й біжить.
А назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе
З'їм. Ну їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісні заспіваю.
Ану, якої?
Я по корку метений, я на яйця спечений, я від діда та баби втік, так від тебе втечу.
Яка чудова пісня, але я трішки не дочуваю. Сядь мені на язиці, щоб чутніше було. От колобок так і зробив.
Гей! Я по корку метений, я на яйця спечений.
А лисичка його гам та й проковтнула.